Сьогодні субота, двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, сьома година сорок шість хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді. Бидлоті показувати, хто є хто. В здоровому тілі здоровий дух. Так набагато цікавіше. Займатися ранковою зарядкою, замість того, щоб вживати табачні вироби, алкоголь, наркотики. Дурити людей. п'ятдесят один. О, державні органи під час війни замість того, щоб допомагати простим людям, народу, вони допомагають злочинцям. Я роблю ви-, висновок, що такі мерзотники в нашій країні, такі держслужбовці не потрібні, бо вони як пиявки висасують тільки всю енергію, всю силу. Більше нічого не роблять для того, щоб країна розвивалася.
Для того, щоб діти жили і мріяли, щоб їхні мрії збувалися. А вони підсилюють різноманітний зброд наркоманів, котрі продовжують розграбовувати нашу країну, допомагаючи корупціонерам збагачуватися за рахунок таких, як я, за рахунок простих людей.